Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та М М А. Поїхали! В ніч з одинадцятого на дванадцяте березня відбувся турнір U F C Fight Night двісті двадцять один, головною подією якого став поєдинок бійців найлегшої ваги Петро Ян Мераб Двалішвілі. Напередодні бою під час битви поглядів між спортсменами сталася невелика сутичка. Запальний грузин Двалішвілі назвав росіянина Петю сучкою, за що останній у пориві пристрасті трохи придушив Мераба. Тож обоє бійця виходили на бій максимально збудженими. Отож, хто кому дав пизди. Коротше, бій пройшов усі п'ять раундів. На протязі усього поєдинку спостерігалася одна і та ж картина. Двалішвілі весь час тис на Петю, накидував безліч ударів руками та ногами, безкінечно намагався перевести російського опонента на землю. До речі, за цим показником грузин встановив рекорд U F C. Він здійснив сорок дев'ять спроб тейкдаунів, одинадцять з яких завершилися вдало. Мераб ганяв Петю по октагону як сцяного кота. Ян іноді намагався огризатися, але горець кожного разу гасив потуги колишнього чемпа. Як результат, одностайна перемога Двалішвілі рішенням суддів. Грузин виграв усі п'ять раундів. Це вже четверта поспіль поразка Петі, але так ультимативно він ще пизди не отримував. Свою післяматчеву промову Двалішвілі закінчив словами підтримки України у війні з Росією. Цитата. Слава Україні! Слава Грузії! Я проти війни! Будь ласка, спиніть це! Дякуємо тобі, Мерабе. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!